Микола Григорович, Володимир Зеленський заявив, що росіяни вбили до 100 тисяч українських військових і 13 тисяч мирних громадян, серед них 600 дітей. І каже, що Трамп, як сильний лідер, має підтримати саме Україну, а нейтралітет Сполучених Штатів Америки є хибним кроком. І закликає Трампа приїхати до України перед тим, як він оголосить мирний план. Як ви вважаєте, ось така позиція Трампа, чого може коштувати Україні? Чи можна говорити, що Володимир Зеленський боїться очікування такого рішення Трампа чи ні?
Ну, в першу чергу, я рахую, що США сьогодні займає хибну позицію рівновіддалення від Росії і України. Навіть більше тисне на Україну, тому що ми йдемо на всі умови, які ставляться якраз адміністрацією Трампа, зрозуміло, в рамках суверенітету, але дійсно про припинення вогню, про не обстріли, наприклад, енергетичних об'єктів в Росії, на Чорному морі. А Путін так фактично все це ігнорує і намагається диктувати свої умови, і Трамп на це дуже, прямо скажу, слабко реагує. Тільки говорить, наприклад, чи якась помилка, удар по Сумам Росії, що помилки не може бути, в принципі, запускати балістичні ракети по конкретному населеному пункту, густонаселеному, по людям, це ніяка не помилка. Тут повинна бути конкретна, чітка оцінка. А Трамп намагається демонструвати якраз лояльність і перспективу успішного переговорного процесу з Росією і намагається задобрити якраз і своїми діями щодо санкцій, в перспективі зняття, і відносно посольства, і відносно інших, так сказати, проєктів в бізнесі, ну і, розумію, в стратегічному форматі. Такий принцип тільки заохочує Путіна, я знаю і Трампа, і Путіна особисто, тільки заохочує Путіна до активних бойових дій. Він сьогодні ставить питання про те, щоб терором залякати українців, щоб вони ставили питання перед керівництвом держави щодо поступок Путіну на умовах його, зрозуміло, заключати мир. І друга складова – показати Трампу, що він буде діяти так цинічно, незважаючи на що, поки не будуть виконані його умови. Тому запрошення президентом Зеленським Трампа в Україну, щоб він щось побачив, немає сьогодні перспектив, на жаль. Тому що Трамп цього бачити не хоче. Він може про це говорити на відстані, що гинуть діти, люди, багато, що він проти цього, що це якраз війна Байдена, але це все в прошлому. Сьогодні є реальна війна, і це вже війна України. Якщо взявся Трамп, то й війна Трампа, яку дійсно треба припинити, але відповідно на умовах міжнародного права. І для цього треба задіяти ті механізми, які ефективно діють.
Але, я підкреслюю, не запрошення Трампа, а активні дії щодо впливу на Трампа, на його оточення, на самого Трампа, на групи впливу США, на британців, європейців, інших країн, які консолідовано виходять на модель змушування Путіна до миру. А це всі складові, про які ми не раз говорили, і воєнні, економічні, оперативні, і міжнародні. Оцей формат реальний, але треба діяти конкретно, швидко, і щоб Путін не бачив якихось інших альтернатив, і його маніпуляції тут не пройшли. А чим більше буде стріляти, тим більше посилює реальні загрози і підтримки воєнної України, об'єднання зусиль всіх країн світу проти терористів.
Микола Григорович, ви говорите про те, що тепер це війна Трампа. Якщо взявся, то нехай вирішує. Але ж ми бачимо, як він це робить. Так, і Володимир Зеленський каже про те, що Сполучені Штати Америки заблокували нам допомогу воєнну. Крім того, відімкнули розвіддані і кажуть нам: ідіть на зупинку вогню. Ми погодилися на це без жодних попередніх умов, а Росії нічого не заблокували. Тобто, яким чином тоді все це розуміти, що Сполучені Штати Америки або позиція саме самого Трампа так заключається в тому, що ну якби він стоїть на боці тоді РФ та виконанні тоді її вимог, і нас тоді хочуть просто дотиснути, чи про що тоді йде мова?
Ну, бачите, Трамп не може вирішити якраз питання миру, як він обіцяв. От, і зрозуміло, бачить, що в цьому основна причина Росія, як було всім загальновідомо, і його і передвиборча, і навіть вже після виборча риторика, що він регулює, вона не працює. І сьогодні треба маніпулювати. От що там щось Україна не виконує, що Путін не виконує, але все-таки намагатися домовитися з Путіним з позицій не сили реальних факторів, з якими Путін буде рахуватися, а от домовитися на якихось спільних проектах економічних, технологічних, розподіл сфер впливу, наприклад, включаючи Україну, інші регіони, наприклад, і арабські, от, і європейські, частково східноєвропейські, і по ряду країн світу, де надзвичайно важливі корисні копалини, наприклад, Арктика і тому подібне. Цей формат, який має знецінити США в цілому, тому що тепер, навіть з урахуванням тарифної політики, що піднявся світ весь відносно активних дій Трампа в тарифній війні, це, зрозуміло, відштовхує багато країн. Європа переорієнтовується на Китай, на Індію, на величезні гігантські економіки і країни. От, і може залишитись Трамп ізгой. Тим більше самих США, от по моїм оперативним даним, я з ним контактую кожен день з різними елітами, конгресменами, сенаторами, ВПК, військовими, потужними прізвищами, тобто бувші президенти їх, потужні політики, які проти такої позиції Трампа. І вони за Україну, проти війни Росії, агресії, проти агресії Російської Федерації. Тому Трампа може виникнути скоро інша складова. Він буде відчувати, що він програє ще довго до виборів, а має поставлено питання про імпічмент. Але тут треба діяти дуже ефективно в плані не сприяння йому і Путіну, його, так сказати, моделі врегулювання, домовитися з Путіним за рахунок України, а в плані того, щоб об'єднати всі сили, включаючи оточення Трампа, внутрішні сили в США, в інтересах США ж, і в інтересах, так сказати, майбутнього світу, як де лідерство США, але в інтересах України, Європи і третіх країн, тому що недопущення ядерної війни, як ми не раз говорили, це про всі країни, а один якраз агресор, який погрожує, це Росія. І тут треба нам вміло не чекати Трампа. У нас от позиція і президента вичікування, що скаже Трамп, от ми його запросимо, він змінить позицію, я прямо скажу, не змінить. Треба реально працювати з групами впливу конкретно, що вигідно США, як вони можуть програти, включаючи першу з Путіним і в світі тоді, які загрози тоді будуть взагалі реальні, і включаючи ядерне від Росії, тут безпека Сполучених Штатів Америки і світу в цілому, які сили задіяти, щоб позиція Трампа, поки він є, змінилися, це ефективні наші реальні дії. Сполучені Штати Америки, в різних елітах, в Європі, в Британії, які можуть тиснути з кожної своєї позиції з урахуванням особливих відносин з Трампом або особливих економік цих країн, які зав'язані, третіх країн, які можуть моделювати ситуацію світопорядку і змушувати Трампа йти цим шляхом. Тобто це складна і багатофункціональна робота, але повинна включати наш блок. Це і політиків, професіоналів різних типів, і дипломатії, спецслужб, неформальних груп впливу, контактів, які мали і розвідники, і дипломати, і бізнесмени, і авторитетні люди в Україні, і, зрозуміло, в США. Це сотні-сотні різних комбінацій, які повинні вибудовуватися в єдину модель тиску на Трампа, єдину програму тоді дій і рішучих дій, як ми сказали, говорили, що має бути критично для Путіна. Перейти до іншого плану, який би передбачав би в випадку вичерпання ресурсів мирних переговорів з Путіним, поставити питання воєнної допомоги стратегічної України, що дасть переваги на фронті, економічної, оперативної, енергетичної особливо, яка понизить відповідно ресурси Росії на порядки, міжнародної плані глобальної безпеки. Оце все треба робити швидко, ефективно і за нашою організаційною участю ми маємо ці плани. Єдине, що не долучено багато-багато людей. А чекаємо, де скажуть, хтось там, якась невеличка переговорна група з України домовилася, чи в Ар-Ріяді, чи в Стамбулі про якісь мирні угоди на Чорному морі. Ми ще раз підкреслюємо, основний і перший етап Це перемир'я і недопущення перестрілок і ударів по мирним територіям, тому що людське життя – це саме вища цінність і по Конституції, і по факту, якщо ми говоримо. Тому треба домовлятися про припинення, відповідно, обстрілів по цивільним територіям. Це перший формат, щоб не били по дітям, по людям, по садкам, по торговим центрам, по вокзалам і по церквам. Оце основа основ. А тоді енергетика, вона паралельно буде, того, щоб все об'ємніше припинення тоді по енергетиці і по Чорному морю. Але тоді і проконтролювати можливі порушення, я прямо скажу, дуже системно, тому що не буде перестрілок, тільки люба, так сказати, модель порушення з любої точки фіксується 8 тотальними системами до конкретного квадратного метра. І відомо, хто з якого сектору вистрілив, в якому напрямку і куди воно досягнуло. І тут вже ніхто не відмовиться. Я не стріляв, то не туди, або не той формат був задіяний. Буде все ясно. Але для цього треба системна воля і організаційно-технічні заходи.
Трамп називає і каже про те, що йому сказали, що це була помилка, так, удар по Сумах. Також у Білому домі говорять про те, що це вже за межею. Зокрема, про це говорив Келлог. Україна чує слова, занепокоєння, засудження. Микола Григорович, а чи можна констатувати, що, в принципі, вектор змінився раніше під час обстрілів України? Наші партнери закликали до посилення воєнної допомоги Україні, до збільшення кількості озброєння, а тепер ми ж бачимо, що цього немає.
На сьогоднішній день ми говоримо, це позиція Сполучених Штатів. Вони намагаються домовитися з Путіним мирним шляхом, способом надання деяких преференцій, обіцянок, навіть особистих контактів і переговорів, наприклад, теж Келлога, самого ж Трампа, готується переговорний процес, і передбачається, що місія Трампа в цьому переговорному процесі буде успішна, тому щоб не злити Путіна, не звинувачувати конкретно, тим більше не погрожувати йому воєнною допомогою додатковою. Оце сьогодні позиція США. Я прямо скажу, це хибна позиція. Да, вона пройде через проблемні ситуації. Росія показує вже своє лице. Вже Трамп і команда бачать, що вони вже ігнорують навіть ті обіцянки, які були. Пам'ятаємо, що під час телефонного переговору Трампа і Путіна Путін дав команду припинити удари по енергетичним об'єктам. І тут же ввечері пішли масовані удари. І так далі. І так же само по Сумам, так же само по Кривому Рогу і по іншим містам і селам України. Тобто нічого не помінялося. Тому сьогодні ще раз буде намагання оце сказати, що це помилка якась, ніякої помилки чітко, конкретно немає. Є удар терористів по мирному населенню, як і передбачалося. Тому оці ілюзії треба не тільки, щоб в теорії Трамп мав, а зняти йому на практиці. А це тільки способом потужного тиску на самого Трампа.
І з другого боку, і по лінії спецслужб, ЦРУ, ФБР, національна розвідка йому все чітко прямо в голову вбивало. Точно так же еліти. Перше, Конгрес і група підтримки України, Сенат, група підтримки України, великі потужні фінансові групи, військові, які дійсно впливають на всю палітру США і на стратегію Сполучених Штатів Америки. І тоді Трампу діватися нема куди. Я ще раз говорю, такі методи впливу, але за нашою організаційною участь повинні працювати. Тоді Трамп буде міняти позицію, поки він же є, він же нікуди не дівся. От, тому тоді позиція буде більш ефективна і принципово змінена на реальні аргументи, я прямо сказав, в лапках Росії, що Путін не зможе відмовитися, а буде діяти за цим планом, тому що в нього буде або крах, або в сукупності на фронті, політична, так сказати, вся його складова впаде, і оточення розчарується, внутрішня ситуація буде дестабілізована, і, відповідно, економіка паде, а світ об'єднається в плані допущення агресивних намірів, як, знаєте, лідера, який начебто на грані, що має застосувати ядерну зброю, то поставить питання застосування проти них системно. І він точно не виживе тоді. Він буде це розуміти. Оце буде конкретно, але до цього треба дійти. І дійти дуже ефективним способом. Я думаю, ще декілька буде намагань Трампа переговорити з Путіним, тим більше плануються такі переговори за свідченням Віткоффа, який був в Санкт-Петербурзі, зустрічався з Путіним. От і після цього, я думаю, вже буде чітко видно параметри. Чи США здають Україну, і тоді, відповідно, ми приймаємо свою позицію захисту разом з Європою, чи все-таки маємо перспективу зміни позиції США, а тоді об'єднання Європи і інших країн в плані протистояння Путіну і реалізації формату і перемир'я, і мирного процесу, але не на умовах Росії.